А ні, спочатку скажи, звідки ти про це дізналася?
Я дізналася в знайомої в інстаграмі в сторіс. Мене вразило те, що вона за сутки сухого дня, в неї був на оці ячмінь, і він в неї просто стух. Вона нікуди не зверталась ні до яких лікарів, в неї просто він стух. І я тоді зацікавилась. Мене постійно, це десь 3 роки тому у мене було перший мій сухий день. Я так запам'ятала цей день, 22 жовтня 23-го року. Можливо, тоді ще в мене співпало те, що в мене був син старший, тоді я розписувався, то, ну, але все одно це день просто в ДНК запам'ятований. І в мене просто на той період, тоді мені було 39 років, постійно в мене на обличчі такі ці червоні прищі вилазили. Ну, думаю, да що ж це таке? Підлітковий вік вже давно минув. Ну, чого вони, ну, от, це вилазять?
Ну, ти просто шоколадки їла, да, наверное?
Ще тоді почекай, ще, а ні, вже, ні, ні, <laughs> шоколадки. <laughs> Ну, таке, да.
І ти почала...
І я звернулася до знайомої, почала цим цікавитися. Вона мене дуже класно от налаштувала, і мені вистачило 4 дні, щоб піти цю практику. От просто наважитися. От
Це був сразу сухарь?
Сухарь. Це перший мій, ну, вона сказала, що на воді це і не те, і важче. І от я оцей почула досвід, і мені було цього достатньо.